Вітаю вас на каналі Mavmavka. Це канал, на якому я малюю і викладаю мою анімацію. Дуже мене тішить, що знаходяться люди, яким подобається, що я роблю, які підписуються, які коментують, які ставлять свої вподобайки. Це мене мотивує творити більше і більше. Я дуже-дуже з цього радію, і це піднімає мені настрій. Дякую, дякую всім, хто мене підтримує. Я люблю крутити туди-сюди екран, мені так зручно, і я можу ліпше промалювати деякі деталі, а й навіть рівніше, бо коли під певним кутом воно в мене виходить рівніше. Коротше, якщо у вас закрутиться голова, то пишіть в коментарях: "В мене закрутилась голова, буду вас лайкати". На днях мені прийшла геніальна ідея, максимально геніальна. Не знаю, чому раніше я не дійшла до цього. Коротше, зробити папочку, яку я буду збирати скетчі, замальовки для анімації, а потім буду використовувати її для мультиків. Ось така от <laughs> геніальна ідея мені прийшла. Я буду мати зроблені малюнки, окремі деталі в моєму там стилі і не буду багато витрачати часу на створення цих елементів. Ось ці квіти додам на стіл до відео про Великдень. Я не знаю, як називаються ці квіточки, вони мені сподобались, вони в мене були на наліпки. Ну, як були, вони в мене і є. Ну, мені здалося, що це буде досить гарний букетик, який буде стояти на столі разом з крашенками і паскою. Ну, розповім вам трошечки про створення цього відео. Ну, не відео, а шортса. Задумка була така, що котик малює собі крашенки на Великдень, а потім вони з кішечкою б'ються цими крашенками, і кішечка в кінці їсть цю крашенку. Ну, такого сценарій такий він, не тяжкий, досить простий. До великих драматичних творів я ще не готова. Ну, коротше, намалювала то, змонтувала, підібрала ж музику, підібрала слова, які буду говорити. Ну і потім така викладаю. І через деякий час думаю, а я завжди забуваю котам намалювати вуса. Ну, не могла я цей раз забути про це, бо я пам'ятаю, що це я завжди забуваю.
Думаю, гляну. Відкриваю відео, а там іменно в тому моменті, коли кішечка їсть ту крашенку, вусів немає. Навіть є такий шорт, який я вже не видаляла і який побачила вже пізніше, напевно, через день, що я не намалювала там вуса. Коротше, в якому говориться про те, що люди, які не люблять котів, напевно, в минулому житті були мишами. Ну і там теж їх немає, але те відео я не видаляла. А це відео, там ж 5 було переглядів, я, коротше, його видалила, домалювала ті вуса і вже виклала. Ну там тільки в одному моменті не було в тих вуса. А якщо ви зайдете на інше відео, то там їх періодично то в одній частинці є, то в другій частинці немає. Так от. Хочеться мені просто швидше зробити деякі відео, бо, як, до прикладу, це про Великдень, воно в інший день буде не актуально, і я хотіла швидше доробити і, звісно ж, викласти. Насправді в мене є таке довге відео, яке я промалювала від початку до кінця. Воно займає хвилину 20. Це є розповідь про цапа та барана. Я витратила на цей мультик дуже багато часу. Я, коротше, не мала досвіду і більш приділяла маленьким відео. І поки що я не вміла малювати, то я не бралася за цей мультик. І він затягнув, напевно, рік. Якщо ж зібрати весь час, то, можливо, 4 місяці. Але ж повторюся, що я його завжди відкладала на потім, бо я не знала, як правильно його зробити. І зараз на цьому відео 88 переглядів. Звісно ж, я хотіла, щоб воно набрало більше, але, мабуть, YouTube його не рекомендує, тому що хвилина 20 всього на тому відео. Так, воно звучить дуже мало, але, знаєте, для анімації мені було тяжко це створити. І я дуже, дуже рада, що в мене є такий досвід, і мені воно дуже подобається, це відео. Тому, якщо ви перейдете подивитись, мені буде приємно. Також хочу додати, що до того в тому відео «Цап та баран» я хотіла намалювати всі квіти, які я знаю, які росли в мене вдома.
І кожен кадр переповнений цими квітами. І мені хотілося, щоб це естетично виглядало гарно. Ну, не кожен кадр, то я трошки <laughs> прибрехала, але там дуже багато квітів, які я малювала, і естетично я задоволена. Мені більше не нравиться озвучка, яку я придумала, ну, це вже таке. Але як художник, я думаю, я виконала своє завдання. І зараз я розумію свій стиль, мені подобається малювати квіти, і вони будуть майже в кожному моєму відео. Це характеристика, яка мене відокремлює, вирізняє, не відокремлює, вирізняє посеред інших аніматорів, бо деяким важливо хмарки малювати, деяким пейзажі, деяким потяги. Ой, уже в кінець відео. Дякую за перегляд. <laughs> Ось такий букет в мене вийшов.